Так, гості і друзі каналу, всім привіт. Зараз будемо чавити виноград на вино. Це, коротше, соковижималка і ще є функція шинковки в неї. Вон такі зуби там зараз покажу. От такі вони закручені. І зараз буду це все теребити. Далі покажу. Так, ось так це відбувається. Беруться грона. Тільки вилітають камінчики. І вон така калапуця виходить. Стільки соку. Потім пару днів відстоюється і стіджується. Коротше, далі через 3 дні, троє суток, ось така картина. Воно переграло, де-не-де типа цвісти починає. Зараз беремо це все сусло, чи як там воно правильно. Вон так його сюди в мішок, ящик. Вон така в мене приспособа, і відеречко буде бігти. Коротше, зараз насипаю і далі покажу. Так, показую далі. От стиснув. Знизу ящик такий армійський желізний за дві ручки цеп. Домкрат з досочкою, і воно от біжить. Гарненьке таке буде вино. Маленько собі підтягую. І все, зараз так по чуть, по чуть і буде бігти. Ну, трошки прийдеться, звісно, погратися, не спору. Все, далі це сусло заливається в бутель. Можна, кстати, зараз помию бутель, я, наверное, зразу туди і підставлю. Все рівно воно потім буде стіджуватися, переграє. Коротше, далі буде. Так, коротше, домкратик поміняв. Вже от так воно втиснулось. І от помаленьку воно собі біжить. Вже літр 7 є. І це ще тільки перший раз. Там в основному от сік лишився. Все, зараз цей чавлю. Один ставлю на ніч і решту вже завтра дочавлю. Коротше, от такий пляцик виходить. Зараз вийму, покажу. Це вчорашнє, вон таке випресуване. І зараз це. Так, оце цей другий пляцик. Цей, звісно, трошки ще волога є. Так, коротше, те все, що вийшло. Рукавички, резинка. На двохвідровий сиплю 1,5 літра сахару, а туди літру чуть-чуть більш буде. Два вида. Все, під грубкою стоїть, гріється. Так, коротше, сутки в теплі вон дають руку дружби. Та трошки слабше, ця сильніше.
Коротше, світла немає. Це зараз так, качество не очень. Остальне, що там вже як буду зливати, стіджувати отой хуст, коли переграє, вже все покажу. Все, тоді ставимо лайки, підписуємось на канал і далі буде.